Світ знову опинився на порозі великих змін політичних, геополітичних і навіть цивілізаційних усе частіше лунають гучні заяви, які ще донедавна здавалися фантазіями або провокаціями. Дональд Трамп, президент США, заявляє, що зустріч між Зеленським і Путіним не лише можлива, а й неминуча, Ба більше він планує бути присутнім особисто. Паралельно Путін виступає на саміті ШОС у Китаї з уже звичними тезами про так званий держпереворот в Україні та загрозу з боку НАТО. Та мариторика, риторика, проте інше тло тепер за спиною російського диктатора Сі Цзіньпінь і спроба Пекін, Пекіна вивести новий геополітичний альянс на світову арену. Відновлення прямого авіасполучення між Китаєм та Індією сигнал, що великі гравці починають домовлятися, і в центрі уваги знову Україна. Тим часом у самій країні нашій до школи йдуть першачки, але їх на 62 тисячі менше ніж минулого року. Падіння народжуваності виїзд сімей з дітьми втома від війни. У все це лише верхівка айсберга демографічної кризи, яку ми ще не до кінця усвідомили, і на тлі цього всього ще одна промовиста ініціатива Трампа: перейменувати міністерство оборони США назад на міністерство війни. Бо, за його словами, Америка має не лише захищатися, а й наступати. Тож це просто символ, чи підготовка до нової глобальної ролі. Про це все сьогодні будемо говорити в нашому інтерв'ю з Тарасом загороднім, керуючим партнером національної та кризової групи, політтехнологом та політик. Ітичним експертом будемо обговорювати, чи відбудеться такий зустріч з Зеленського з Путіним. Хто пише знову нову архітектуру безпеки світу? Друзі, мої вітання. Мене звати Дріна Глушченко. Про це та не тільки будемо говорити з нашим сьогоднішнім експертом, який вже доєднався до нашої розмови. пан Тарасе. Мої вітання вам і рада вас бачити. Так, доброго дня. А, отже, Трамп сказав в інтерв'ю для Делі Color про те, що зустріч Зеленського і Путіна. Таки відбудеться? Я також буду там, тобто Трамп говорить про тристоронню зустріч. Також американський президент заявляє, що можливо їм, тобто Трамп, тобто Путіну та Зеленському доведеться ще трохи посваритися. Отже, пане Тарасе, давайте з вами обговоримо цю тему. Якщо ця зустріч відбудеться, чи вірите ви загалом, що буде тристороння зустріч? Якщо так, то чи буде вона результативною? Відповідь на обидва питання ну скоріш за все, ні. Якщо теоретично буде, точно ні. Ну для Путіна дивіться, для Путін же для Путіна. Це ну як злам його злам його авторитета. тому що він так довго говорив. Ну він же знову сказав, що переворот ну, значить, знову Зеленський нелегітимний. Далі він не вважає Україну суб'єктом. Він вважає, що Україна це об'єкт для розподілу між великими державами Там між ЄС, між США та Росією, і тому я вважаю, що він нікуди не поїде от, з таких причин ось і, і тому тут ну ні, Україна повинна звичайно говорити, що дуже хоче зустрічатися. Я вже говорю, повторюю. Повторюю, це дуже вдала така полі дипломатична розводка Зеленського, який говорить, що дуже хоче зустрічатися з Путіним. Це дозволяє Україні мати сильні перемовні позиції з США і тиснути на США, тому що зустріч з Путіним і відсутність Путіна це тиск на того ж Трампа. Дипломатичний тиск, який дозволяє завжди йому нагадувати, що бачите, він не їде, немає його, давайте більше зброї. Він підтекст такий: він вас не поважає, а не нас не поважає. А Трамп дуже реагує саме на такі маніпуляції марнославством. Це знаєте, це така дуже тонка маніпуляція, яку і дуже ефективна, тому що. Не завжди люди відчуваються, особливо коли йдеться в перемовинах, коли тобою мені маніпулюють твоїм марнославством, тому що воно не відчувається. Не знаєте, що що воно тобою маніпулюють, і таким чином Україна добувається в дійсності багато чого. Ось чи буде зустріч окрема, Ну там втрьох? Ну ну добре, давай. Я думаю, що Зеленський скаже що з задоволенням, давай втрьох зустрінемось, а тільки поклавши відповідальну заявку Путіна на Трампа. Ну, так доставляй. Ти ж ти ж хочеш той зустріч. Ну так давай, доставляй його туди, куди потрібно. А, і так, а так я підозрюю, що її не буде. І це дуже, дуже гарна історія для нас, тому що це змушує тиснути на американців. А далі демонструвати силу. Демонструвати силу цими ракетами, довбати по Криму, довбати по Росії. Ми бачимо, що інтенсивність ударів йде системна. І по Криму, і по залізниці. От тільки в це вночі знову влупили по цьому по НПЗ. Так вже звичний. Знову по залізничній станції. Тобто, це параліч залізничних перевезень в дуже активному, дуже активному регіоні Росії кластери такому достатньо великому. І тому воно дозволяє. Воно дозволяє. Активніше впливати на процеси Росії в першу чергу в економіці, і в політиці і віс, і військо, тому що це означає, що параліч в тому числі ну ускладнення, принаймні для перекидання військ, і техніки на Донбас, тому що це фактично одна і та сама гілка, тому ну нехай говориться далі. Якщо цей Путін і далі буде говорити про нелегітимність, ну так він же кого дурням виставляє? Трампа, а з ким тоді Трамп зустрічався? А з, ким, а з ким зустрічаються європейські лідери з нелегітимним лідером? Тобто вони ідіоти виявляються. Тобто, тут ну, багато є процесів, які дозволяють Україні завжди в тонусі тримати американську адміністрацію, так показуючи, що він не хоче, він вас не поважає взагалі. Ми вас поважаємо, тому що ми готові зустрічатися. А вас він не поважає до нетфредовища з цим треба щось робити, і а далі робити свою справу довбати по цьому по портах Балтійського моря. Якщо є вже технічна можливість, то я вважаю, що сила Сибіру повинна вже відчути удари України для того, щоб Китай в тонусі тримати і показувати США, що це серйозні пацани знаходяться в Україні, які готові на себе це взяти. Тому що американці не можуть змусити китайців не купувати російську нафту. А Україна в принципі за великим рахунком може це зробити, тому що нам вигідно, щоб взагалі Росія не експортувала на. Друзі, нагадаю, що Траса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного. Ми часто говоримо з Тарасом на цю тему, про те, як проходять переговори, як вони будуються. Тому, якщо можливо вам цікава ця тема, то нагадаю, що в Тараса є ось такий курс, на якому Тарас Загородній обіцяє підвищити впевненість і допомогти працювати з агресивними опонентами або ж з вашими конкурентами вміти відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про ціну, про зарплатню, про умови праці. Ну як протидіяти маніпуляціям, як їх. Розрізняти, тому що навіть буквально зараз сказав Тарас, що людина може не розуміти, що нею маніпулюють. Ну і звісно, як керувати емоціями. Тому, якщо вам цікава ця тема, можете зазирнути в опис під цим відео. Там буде посилання. Ви можете клікнути на нього і перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, ви згадали про Китай. Путін виступив на саміті ШОС у Китаї. Нічого нового не сказав. війну називає українською кризою, яка виникла внаслідок так званого держперевороту, який спровокували західні країни. Також сказав, що однією з перших причин війни стали намагання країн заходу втягнути Україну в НАТО. Що першопричини... Кризи, як називаються у Кремлі, мають бути усунуті, і що цікаво сказав російський диктатор, що він сподівається, що досягнуті під час саміту на Алясці з Путіним розуміння відкривають дорогу до миру. Що, от, на вашу думку, мав на увазі досягнуті під час саміту розуміння, про які розуміння в розумінні Путіна може йтися? Та немає ніяких там розумінь. Це намагання вже висадити самого Трампа. Що там я впевнений, що вони про що не домовились. Трамп послухав, що сказав йому Путін. А ось навіть якщо теоретично Трамп щось міг пообіцяти, у нього важелі втиску немає на Україну і важелі втиску на Європу. А ось ніякої домовленості там немає. Путін достатньо грамотно, грамотно, Тут е, слід віддати належне. Вони професіонали ведені таких жорстких перемовин. А е, вони ну от, от те, що от говорив Трамп. Він переказував, як з ним розмовляв Путін, Буквально на наступний день на Фоксі, як він грамотно йому підігрував. Так не не заперечував, що треба припиняти. Говорив, що війна е, не була б, якби він був президентом. Там у вас вкрали перемогу. А, тобто це відпрацювання по психологічному впливу Путіна на високому рівні. Це а, школи КДБ, їх цьому вчать mm -hmm. системно. А, заходити в такі речі, створювати ілюзію, що він щось збирається робити. А далі ну давайте там експерти щось поговорять. Ми готові відмовитись там від якихось там вимог. А далі вони ж хитрувати починають на накидувати на нові вимоги. Ну, наприклад, говорять: ну у нас поступка. А uh -huh. ми тут не всі чотири області вимагаємо, а тільки Донбас тут вимагаємо, так? Це при тому, що розуміють, що це виключно раздрайв в Україні, так? Вони розуміють, що це фактично забрати найбільш укріплений регіон а, України, дати плацдарм для удару на е, Дніпропетровську та Запорізьку область. Так? І звичайно, що це ну, десь ну от, от, так от ви послухайте, не знаючи перед історію, здається, ну воно ну, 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 люди ж хочуть там. Да? Хочуть що зробити, але в дійсності це далеко не так. І навіть якщо вони там про щось домовились теоретично, ну, Трампа немає має бажеля в тиску, він затиснути в дійсності. На нього тиснуть інші обставини. А ось І там якісь домовленості. Ну, домовляйся далі. Це, це, це більше це знаєте це більше такі, е, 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 от що думаєте, в Китаї не розуміють, навіщо США з Росією хочуть так домовитись. Ну Тому що щоб створювати якраз проблеми Китаю. От у майбутній війні проти Китаю та Сполучених Штатів Америки Америк активно торгують або своїм нейтралітетом, або можливістю створити загрозу Китаю з півночі, що дуже Китаю, до речі, не подобається. Ось і тому ну нехай говорить, нехай говорить наше завдання штампувати зброю і довбати по території Росії. Продовжуючи тему Китаю, у Китаї стартував саміт, який приручений параду та шанхайській організації співробітництва, серед гостей Сі Цзіньпіня Путін. Та прем'єр Індії моді Путін там, до речі, приїхав туди з чотириденним візитом. Про це ми з вами теж обговорювали. Пане Тараси, чи можемо ми говорити, що от зараз, ну в принципі, ви це і сказали, що Китай. Прагне фактично показати, хто стоїть за спробою змінити світовий геопорядок. От, до прикладу, Індія та Китай вперше за п'ять років відновлять пряме авіасполучення. Воно було припинене пасажирські рейси між Індією та Китаєм. Були припинені на початку пандемії коронавірусу у 2020 році. Авіасполучення не відновлювали до цього часу, адже дипломатичні відносини між двома країнами погіршились через перекордонні зіткнення. Проте як бачимо, ці авіасполучення прямі вони відновлюються. Тобто, фактично, Китай хоче показати свою силу правильно для перед Трампом, зокрема і перед Штатами, ну нехай показує. Ну, це ж ну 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 добре, ну літайте. Що у вас а, по в, там Індія з Китаєм ще декілька років тому ледь не бойові дії були на кордоні. Ага. У них є там суперечки ага. величезні, суперечки. Наприклад, щодо будівництва величезного каскаду електростанцій, гідроелектростанцій, які зараз будує Китай в Тібеті, фактично забираючи воду з Індії і все інше. Там ну це все панти. Те те, що називається панти на при для приїжджих. там да тому що у Індії немає іншої можливості ну натиснути на США. У них там а, куди, а куди тут, тут, тут добре авіасполучення? А 100 мільярдів експорту США. Куди ви подінете? Китай так, Китай не зможе це проковтнути. Він сам хоче кудись експортувати. В Росії ну то вже смічно. Куди ви це подінете? Тому американців ну ну добре потанцювали там, поговорили, ну погомоніли, ну далі. Ну зараз е ще е США е притисне в тому числі Європу, щоб єдиним фронтом виступати проти Індії. В тому числі. Оці всі три це якраз Індія найслабша ланка. Найслабша ланка, тому що вони все рівно ну, все ж таки демократична країна, все рівно вони зав'язані багатьох зв'язках з Заходом. Нікуди Китай це природній природні суперник. Там а, ну не може бути якогось. Як там у нас mm -hmm. теж паніку розводять? От тут там єдиний фронт, і все інше. Ну, який фронт? Ну слухайте. Ну рік тому, коли вони там, це це оце можна було лякати Байдена. Да? Що mm -hmm. тут фронт вони обговорювали ще рік тому в Казані? По-моєму, єдину валюту, альтернативу долара. І так далі. Там ну, Трамп один раз гаркнув на них, сказав. Ну дай Боже, там щось по долар Подумайте. І дивіться, питання долара кудись одразу ж зникло да, альтернативи валюти. Ці навіть на саміт Брікс не поїхав в Бразилію. Там і Бразилію тиснуть і все інше. Є можливості, є можливості. Тому це ну, ну ручка йти далі. Сьогодні ви там, завтра тут. А і так далі. Тому я так спокійно треба сприймати, тому що важелі втиску на Індію. У Європу вони ж разом тиснуть індусів дуже багато. А Україна тут повинна допомагати Сполученим Штатам Америки. Якщо Україна переб'є порти Балтійського моря, що взагалі не експортувалася російська нафта, ну тоді скаже Дональд Фредович: бачите, ми бачимо, що ці невдячні люди не поважають вас. А ми зробимо так, щоб... Тепер у вас проблем з ними не було по російській нафті, там да? і так далі. А це, а це, а це спосіб, це теж це спосіб українського ведення перемовин. Що ми показуємо, що ми можемо бути корисними вашої архітектури безпеки, яку ви вибудовуєте. Тому що з е, американцями наші стратегічні партнери, але потрібно їм бути корисними постійно, як Ізраїль. І тоді буде все зрозуміло, ніяких питань по Україні не буде і у Трампа, і у наступних президентів. тобто. А треба мислити конкретними категоріями: будувати ракети, довбати по Балтійському uh -huh. що ми повинні робити uh -huh. Uh -huh. The Wall Street Journal написав про те, що Трамп припустив, що Пентагон Міністерство оборони може повернути свою сторічну назву Міністерство війни. Uh, ідея полягає в відновленні тієї назви, яку відомство мало в минулому. Трамп наголошує, що період, коли Сполучені Штати Америки мали міністерство війни, асоціювався із вражаючою історією перемоги. Він Зауважив, що після перейменування на міністерство оборони цей символізм було втрачено, крім того, Трамп підкреслив, що не хоче зосереджуватися в виключно на обороні, і за його словами, Америка має бути готовою не лише захищатися, а й діяти у наступі. Отже, на вашу думку, пане Тараса, чи змінить щось перейменування? Пентагону з Міністерства оборони на міністерство війни, і коли Трамп говорить про те, що Америка повинна не тільки захищатися, а й наступати. Про що він тут має на увазі? Про що? На, на, на що натякає? Чи можливо вже прямим текстом говорить, ну прямим текстом показує, що, що шериф повертається, і це дуже добре, угу. тому що увесь цей світ увесь цей світ після 45-го року. Ну, став більш заможним, безпечнішим, а через те, що був шериф, так який періодично комусь відривав голову, от, тому що а поліція по іншому і не працює. От і коли заради безпеки, заради того, щоб забезпечувати процвітання і бізнесу, ну, шериф повинен підтримувати порядок, не просто спостерігати за тими речами, що відбувається, а самому брати участь в цьому. Це знаєте, це як поліція в місті. От поліція вони, але через певний час просто американці чогось подумали, що це все тримається. Чому тому, що воно особливо це при Обамі? Почалося вибачатися почали. Ну щось не так. Ми не повинні бути. Вибачати Росію за агресію проти Грузії а проти України. і все інше ні, тепер все інші часи є. Чітка позиція там, да, будується антикитайська коаліція, а різних читань вже не може бути. Або ви з Китаєм, або ви з нами, так ми будемо діяти відповідно до того, щоб створювати таку простір безпеки, який зав'язаний в першу чергу на західній цивілізації. Всі ці розмови про те, що там щось може бути інше. Воно припиняється. А це становлюється сила. Чим буде в принципі і займається Трамп? От він говорить про цей період. Ну воно ну не міністерство війни називалося, воно називалося Department of War, тобто департамент війни. І це було до 49-го року. Ну коли безпосередньо Ну США, е, США ну вигравали війну разом з Британською імперією, ну і Радянський Союз звичайно брали, коли проти Японії воювали і так далі. Тому так символічно, але вони наповнюють цей е, символ. Вони наповнюють що з містом. Вони активно проводять реіндустріалізацію США, активно будують свою розбудовують свої в першу чергу. Розбудовують свої збройні сили, оновлюють їх і так далі. Тому, коли воно буде за змістом стояти, то звичайно, що вони будуть демонструвати силу і правильно будуть робити. Тому що говорю цей цей світ тримався виключно виключно на виключно на розумінні всього світу, що шериф якщо не відриває голову. То імовірність того, що тобі відірве голову, дуже висока. А коли авторитет трохи просів, тоді повилазили знаєте, різні бандитські режими, які почали випробовувати, в тому числі США. І далі ну, зіткнулося з цією ситуацією, що немає авторитету. Коли немає авторитету, то кількість бандитів з'являється стільки багато, що нині діючими силами ну, це неможливо втримати. Треба розширювати коаліцію. А треба розширювати можливості свої військові. Ну і звичайно відривати комусь демонстрирно відривати голову. Я, до речі, не виключаю, що це з Венесуели почнеться. Ну на Ірані показали, що є така можливість, така опція. І я не виключаю, що от це Венесуела, Гаяна поряд є нафтові. Країни, я думаю, що там не виключає, що саме з цього почнеться, тому що це контроль над нафтою. А контроль над нафтою там і до речі, там Китай з Росією активно сидіть. Сидять це це величезний крок демонстрації, того що депази тут показує активну позицію Сполучених Штатів Америки і шарів буде відривати голови. Дякую, пане Тарасе, Як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш youtube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашій армії. А також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі бережіть себе. Дякую, до побачення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.